Так, всім добрий день. одинадцяте червня. Огляд по, по бомонду, сіяного шостого травня. Тут зроблений внесений страховий гербіцид Грандстар в дозі шістдесят п'ять грамів. Зайці тут крепко лютували. Зайці просто жрали отак тотально. Тотально прорідили так крепенько. Зроблена була міждурядочка. Легенька така, з підгортанням легеньким. Ну і результат самі бачите який. От. Попередник теж ви бачите який. І отакий результат. Ну а зайчики, зайчики, звісно, пошматували його крепко. А пошматували із-за того, що він посередині тут пшеничка і тут пшеничка. І виходить, що йому жрати тільки тут можна було. Оце отаке. По соняшничку дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ята пара на виході. Койде проскакує отакий, отака амброзійка. Отака. Вона придавлена крепко. Геліантус я його не буду, не, не вважаю це за потрібним. Оце отакі справи. Так, всім мирного неба, всім пока.